Всім привіт! Починаю свій новий влог і починаю з того, що ми зараз з вами будемо пробувати сушити зелень, яку я тільки що помила. Вона в мене замочена у відрі. І зараз будемо з вами сушити її. Зелені в мене багато, так що зараз будемо експериментувати. Схема дуже проста. Ниточки нам оці не потрібні. З нього прямо капає все. Не знаю, яку кількість можна одразу. Зараз будемо дізнаватися з вами разом. Оп! Так, ну що? Дивіться, скільки води вже знизу. Тут пів стакану води. Ну, вона волога, але з неї не капає. Ну, ще трохи води віджало. Так, мені подобається. Це дійсно дуже крута штука. Супер. Клас. Петрушка. Оп. Бачите, скільки тут води.
Кінза. Особливо корисно це для базиліка. Бо базилік, якщо трохи вологий залишиться, він гниє моментом. Тому я дуже його ретельно завжди витряхую, щоб він був сухий. Тоді він довше зберігається. Яка краса! Скільки води! Так, це дійсно корисний гаджет на кухні. Раджу. Я вже розумію, що я буду ним користуватися постійно. Все, він майже сухий. Дивіться, рукола. От як би б я її зараз трясла би. Оп. І як я раніше без цієї штуки жила? Маша, супер! Все, просто волога, але без крапельок. Помила прямо тут, налила води, гарненько промила, потім прокрутила. І малинка, і чиста, і суха, і немає там води внутрі. Бо, як правило, я мию її так в стакані, зливаю, все одно тут вода лишається. М-м, клас! Як її ще можна приміняти? Пишіть в коментарях, раптом хтось придумає. Така смачна малинка. Солодка. Ось так я готую фасольцю. Зараз у мене тут закипає водичка. Вона вже підсолена. Вода закипіла. І засипаємо все сюди. Буквально пару хвилин варимо. І тепер на сковородку І обсмажуємо на середньому вогні. Ось така краса вийшла у нас. Бачите, трохи підсмажився він. І це дуже смачно. Смачно пахне і смачно смакує. Навіть Артем з великим бажанням це їсть. А він папешне не любить. Це ще не все, що я сьогодні готую. Я ще купила зеленуватий кизил для того, щоб його засолити. Хтось мені порекомендував подивитись рецепт, як солити кизил, який потім буде схожий на масліни. Такий недозрівший кизил, якщо правильно засолити, це дуже легко, буде як масліни. Спробуємо. Кизил потрібен саме недозрівший. Просто начисто вимиті баночки, не треба їх стерилізувати. Я подивилась кілька рецептів в Ютубі і всі в один голос кажуть, що стерилізувати не потрібно. Просто миємо кизил. Головне, щоб він був не спілий, бо якщо він буде такий м'який, він розлізеться і нічого не вийде. Далі треба закип'ятити літр води і додати туди три столові ложки солі. І обов'язково охолодити воду. Гарячою заливати не можна. Водичка охолола і тепер заливаємо. Чікс. Треба, щоб повністю були вони покриті водою. І тепер треба сюди налити трохи олії, щоб покрилася вся поверхня. Так. Ага. Щоб туди повітря не попадало, а воно там і так є. <laughs> Треба, щоб воно вийшло. Коротше, ця плівочка від кисню захищає, щоб нічого туди не потрапляло. Так, я так роблю, щоб воздух вийшов.
Одна, дві. О, дві столові ложки якраз вистачає, щоб покрилося все олією зверху. Так, мабуть, треба отак зробити, щоб вийшло повітря все. Угу.
І закриваємо кришечкою. Кажуть, що навіть холодильник можна не ставити, типу, якщо температура десь вісімнадцять градусів, так воно буде зберігатися.
І десь на Новий рік будуть готові. Ну що я вам можу сказати? Зустрінемось з цими баночками через кілька місяців. Я обов'язково вам скажу, ми з вами продегустуємо разом, чи доживуть вони, чи все буде з ними добре, і чи, головне, будуть вони смачними. Я дуже сподіваюся, що вони вийдуть смачними, адже це дуже корисні ягоди, там дуже багато вітаміну С і не тільки. Тому, якщо цей спосіб вийде, то я буду так кожен рік робити обов'язково. Я дуже люблю оливки, маслини і кизил. Кому сподобалось відео, став лайк, підписуйся обов'язково на канал, не забувай, якщо не підписан, і поділись цим рецептом зі своїми друзями.
А я тут роблю легку смачну вечерю. Дивіться, розложила просто курку, картоплю. Тут у мене ще грибочки. І зараз все посолю, намощу олією оливковою і в духовочку. Гарненько все треба посолити, бо недосолене не смачно. Оливкова рафінована олія. Чикс. Потім я ще рукою це все перемішаю.
І відправляємо в духовочку на сорок хвилин на сто вісімдесят градусів.
Годинка, не сорок хвилин. Захотілося, щоб було підсмажене. І дивіться, як вийшло все класно. Засмажилось. І картопелька, і курка, і грибочки. А я тим часом добралася до верхніх поличок ось цієї шафи. Так, зараз з цієї сторони все подостаю, повикидаю те, що не потрібно. Ось тут у мене вже, дивіться, скільки всього я звідти достала, що не потрібно. І теж тепер будемо розподіляти, що куди. Це якийсь жах. Мій коридор знову ось в такому вигляді. Але я звільнила все, що тільки можна. І тепер тут тільки те, що потрібно. І бачите, скільки багато місця вільного. Це пусті коробочки, я їх віддаю мамі, вона в них відправляє посилочки, коли уліточний магазин обслуговує. Там в мене для хом'яка наповнювач, я думаю, і, і ось бачите, що в мене ще буде хом'як, тому він лишається. З цього шкафу я теж зверху багато всього прибрала. І знизу там зайве було. Що у нас тут? Тут у нас стаканчик знайшовся ще один. Там штори з Машиної кімнати, які я два чи три роки назад зняла. Тут дві пари моїх джинсів, які я вже давно не ношу. Так, це шматок лінолеума. Це отакий пінопласт, якийсь тоненький. Може, до Артема будуть приходити воєнні, і він їм віддасть. Це може дійсно знадобитися. Це карімат. Там знизу лежить такий ще коврик. Бачите? Коврик, ось тут він у мене лежав колись давно-давно. Тепер складений. Так, тут різні коробочки від вагів, від матрацу, від якоїсь Артема гаджета якогось, бритва. Це від комп'ютера. Ну, комп'ютери я не продаю свої. Вони у мене залишаються всі. Це конструкцію колись я робила для папужок. Це від моєї кухні, чим я ніколи не користуюся. Там у мене інші, я їх замінила. Це для тарілок, але вони якісь незручні були. Туди тільки маленькі отак блюдечка можна було ставити. Далі, що у нас тут? Це коробка, в якій я перевозила лайму.
І Тошу. <laughs> Да, така коробка робила, думала, що може ще раз знадобиться. Ми в Київ їздили, їх возили в ветеринарну клініку. Але лайми вже немає, якщо Тошу раптом прийдеться вести, то коробка завелика. Так, дай Бог, щоб не прийшлося. Тут у нас лампа з коридору чи з кухні, в общем, стара, Артем забере. А, там поплавок. Це Артем теж на роботу забере щось застілати, клійонка стара. А, це був колись в спортзалі у мене такий світомузика дискотечна. Він щось там в ньому зломане, але він трохи працює. Теж Артем сказав, що може розібереться, з ним починить. Це антиліт. У мене дзеркала із підігрівом, мені не потрібен, а Артем, у нього машина дзеркала без підігріву. Це гамак. Колись мені дарували на день народження, і так, може, один чи два рази десь ми його повісили, лежить. А ще я знайшла обігрівач. Новенький, колись ми на змагання їздили в Коблєво, і ось, бачите, Еш. Еш нам подарували. І він досі стояв запакований. Я думаю, що в цю зимку він нам знадобиться.